24 серпня наша країна відзначила 20-ту річницю незалежності. З цієї нагоди відбулися урочистості в ДПА області. Колектив запорізьких податківців зі святом привітала виконуюча обов'язки голови ДПА в Запорізькій області Людмила Балацька. Відкриваючи урочисте засідання, Людмила Балацька зазначила.
Я поздравляю вас, уважаемые коллеги, с главным государственным праздником Днем независимости Украины. Годы независимости нашего государства – это этапы укрепления нашей свободы. По словам Бернарда Шоу, свобода – это ответственность. Таким образом, свобода и независимость как для отдельного человека, так и для всего народа – это не только благо, это в первую очередь огромная ответственность, которую нельзя переложить на чужие плечи, а нужно достойно нести самому. Важно осознать, что только мы сами и никто другой должны работать так, чтобы наша страна стала сильной, свободной и экономически развитой. Кропотливый труд, целенаправленность, настойчивое совершенствование профессиональных и деловых качеств каждого из нас станут гарантией процветания как Украины в целом, так и Запорожского края в частности.
Людмила Балацька також зупинилася на результатах роботи служби за 7 місяців поточного року. Зокрема, до бюджетів усіх рівнів надійшло понад 4,5 мільярди гривень. Вона висловила подяку усім сумлінним платникам за своєчасну та в повному обсязі сплату податків, а також колегам за невтомну працю в нелегкій справі наповнення державного бюджету. Людмила Балацька окреслила основні завдання сьогодення: зробити усе, аби налагодити партнерські стосунки між ДПС і платниками, вивести якість обслуговування платників на європейський рівень і щодня працювати на розквіт Запорізького краю і України в цілому. У переддень свята було нагороджено почесними грамотами і державними відзнаками кращих працівників ДПА області, які протягом останніх років докладали чимало зусиль для зміцнення держави і щодня своєю працею доводили гідне звання податківця.